Є нова заява від наших партнерів щодо членства України в НАТО. На зустрічі у Вашингтоні генеральний секретар Єнс Столтенберг висловив позицію, що Україна має отримати членство в Альянсі одразу після завершення війни з Росією. І це буде запорука надійного захисту від нової агресії, і що Україні потрібно скасувати виконання перехідного періоду у вигляді Пе Де Че. Ось як це прозвучало.
That I expect that we will find uh, agreement
Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надішле чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вони змогли стати членами Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх, і вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко.
that they can become members very quickly.
Чи бойові дії – це перешкода? Чи можуть вони приєднатися до альянсу ще до закінчення війни?
Союзники не мають визначення конкретних перешкод. Також тому, що ми маємо певну дилему. Важко запросити Україну, поки триває війна. З іншого боку, також важко сказати, що ми не можемо цього зробити, поки існує конфлікт із Росією, тому що тоді Росія отримає стимул продовжувати конфлікт. Тож ми говоримо, що ми будемо зближати Україну із Альянсом, допомагаючи їй відповідати усім стандартам НАТО, бути дедалі більш оперативно сумісною з НАТО, скасувавши вимоги до плану дій щодо членства, а також поглибивши політичну співпрацю в Раді НАТО-Україна. І тоді ми ухвалимо рішення, коли прийде час.
Хоча, якщо розібратися, оце балансування, то поки що звучить не надто обнадійливо, оскільки стосується віддаленого майбутнього. І для того, щоб анонсований механізм запрацював, ще потрібно пройти шлях до перемоги над російським окупантом. Хоча з цього приводу у нашого найбільшого західного партнера також є чітка позиція, яку, власне, і озвучив координатор Ради національної безпеки США зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі у відповіді на питання журналістів щодо Росії і що робити Путіну.
Моя відповідь до пана Путіна така: якщо ви так переймаєтесь, що станете жертвою атаки, якщо переймаєтесь за життєзабезпечення ваших військових та існування ваших підрозділів, то звали до біса з України. Тобі нема чого там робити.
Така позиція явно збігається з українською. Єдине, хочеться зауважити, що немає кращого способу вигнати Путіна з України, як багато потужної далекобійної техніки і боєприпасів до неї, а ще справжніх жорстких санкцій, яких Росія не зможе обійти, як то відправка пального або нафти, які все одно мігрують по всьому світу і продаються, і потрапляють десь там на світові ринки. Ну що ж, після слів Кірбі правильно показати, що Путін таки поїхав подалі, і хоч, на жаль, Цього разу не до біса в пекло, але плюс-мінус. А він у Північній Кореї. Цей візит, схоже, підтверджує висновки частини військових аналітиків з приводу того, що кремлівський лідер буде домовлятися про збільшення масштабів участі Північної Кореї у війні проти України. І я можу сказати, що навмисно попросив наших режисерів ще раз пустити відео, як кортеж Путіна рухається центром Пхеньяну. Ну, по-перше, це досить рідкісне відео, бо не так просто побачити, що відбувається у Кореї. Та зверніть увагу в першу чергу на оті потьомкінські хмарочоси вздовж центральної магістралі. Якщо відсутність людей і місцевих тварин з птахами на вулицях ще можна пояснити заходами безпеки, то відсутність вікон у більшості багатоповерхівок пояснити складно. Схоже, це із серії надувних танків та муляжів комплексів С триста. І це є вельми показово, як на мене.